Я б дуже хотіла вас познайомити. У нас пряме включення із Кореєю, і це Лео і його дружина Христина, завдяки якій дуже багато робиться для підтримки України. Доброго дня, друзі!
Доброго дня.
Ми вас прекрасно чуємо. Ви дуже красиві і вишиванки вам дуже личать.
Дуже дякуємо.
Ми знаємо, що готувався великий концерт. Ми доклали багато зусиль і з боку Лео, і з боку організаторів було багато зроблено, а на, на жаль, не вийшло. Чи плануємо ми ну, в якомусь найближчому часі це провести? Скажіть, будь ласка.
Безперечно, якщо в нас буде можливість в'їхати в Україну, ми це зробимо і проведемо концерт.
Який настрій зараз у Лео? Ви були довго за кордоном і зараз повернулись до Кореї.
오빠, 기분이 어때요?
음, 좋아요.
지금 피곤해? 아니야?
아니, 아니요. 기분 좋아요.
Досить, досить добре.
Настрій, настрій гарний, так.
Настрій гарний.
Ми дуже дякуємо вам за підтримку України. Ми дуже дякуємо, що не заспокоюєтесь, тримаєтесь разом і тримаєте руку на пульсі всього, що відбувається в Україні.
Дякуємо ми також вам, що від вас іде віддача нам, що ми, що Лео допомагає, чим може, підтримує Україну.
Ми знаємо, що Лео брав участь у мітингу біля посольства Російської Федерації в Кореї і активно висловлює свою позицію. Як він, ну, як це відбивається на його житті? От чи є якісь, можливо, з боку корейців незрозумілі питання до нього, чи чому він так активно підтримує?
Це вже питання до Лео?
Так. Можете? У нас є перекладач, до речі, в залі. Я хочу представити, це пані Богдана. Вона довгий час працює в Корейському освітньому центрі. Пані Богдано.
Сподівалася, що я залишуся за кадром, але перекладу. 안녕하세요. 그 혹시 러시아 대사관 앞에서 그 자기 표, 자기 생각을 표시, 표시하면서 이렇게 앞서, 앞서시면서 이렇게 의견을 표시하셨잖아요. 그 한국에서 한국인들은 이것에 대해서 어떻게 반응하시는 거예요? 혹시 뭐 질문을 하시고 있는지 이, 이것과 관련하여.
우크라이나와 전, 러시아 전쟁이 처음에 일어났을 때는 어, 우크라이나에 관심이 굉장히 많았습니다. 한국 사람들이. 근데 지금
잠깐만, 혹시 제가 문장마다 이렇게 통역을 해주셨으면 좀 감사하겠습니다. 좀 죄송해요. 어, взагалі від самого початку, коли тільки почалася російсько-українська війна, серед корейців сильно зріс взагалі інтерес до України. 계속 해주십시오.
우크라이나와 러시아 전쟁이 처음에 일어났을 때에는 한국 사람들이 우크라이나 전쟁에 굉장히 관심이 많이 있었지만 일 년이 지나고 이 년이 지나고 하다 보니까 한국 사람들은 더 이상 이 우크라이나와 러시아와의 전쟁에 관심이 없습니다. 많이 없어졌어요. 뉴스도 그렇게 많이 나오지 않고, 어, 게다가 러- 이스라엘과 하마스의 전쟁이 또 그 사이에 터지는 바람에 우크라이나와 러시아의 전쟁은 조금씩 잊혀져 가고 있는 추세입니다.
네. Взагалі від самого початку цей інтерес до України, він був на піку, але з часом пройшов і рік, і другий, і далі час іде, і серед корейців цей інтерес, він поступово йде на спад. До того ж, от поки ми зараз в стані війни, ще одна війна почалась на території, на території Ізраїля. І, відповідно, Україна вже не так часто з'являється в заголовках шпальт газет і новин, як це було, наприклад, на самому початку. 계속해 주십시오.
어, 하지만 저희, 어, 제 와이프와 저, 제가 또 한국에서도 또 다양한 활동들을 하면서 어, 그나마 제 주변에 있는 사람들과 그리고 또 저희 영상을 봐주시는 분들은 어, 우크라이나에 관심을 갖게 되었습니다.
І, на щастя, завдяки зусиллям, які робить і моя дружина, і я, і завдяки тим відео, які ми знімаємо, ми доносимо цю інформацію до корейців, аби вони завжди залишалися на зв'язку і знали, що відбувається.
그래서 저희도 끊임없이 이 여러 가지 활동들을 통해서 우크라이나와 러시아 간의 이 전쟁에 대한 이야기를 더욱더 이제 알리고자 계속해서 활동하고 있습니다. 많은 어려움이 있지만 그래도 저희가 할 수 있는 선에서 최선을 다해서 함께 노력하고 있습니다.
Ну і, звичайно ж, не завжди все проходить дуже гладко, але навіть попри це ми стараємося зробити максимально все можливе і залежне від нас, аби і надалі висвітлювати ситуацію щодо України.
네. 감사합니다. Дякую. Дуже дякую.
Дякую, пане Богдане, дякую вам. Е, Христино, Лео, ми чекаємо вас тут, ми хочемо вас обійняти і е, бажаємо вам щастя і мирного неба над вашою країною, і мирного неба нам всім. Дякуємо вам за підтримку. Файтін!
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Е, ще одне, одне слово.
Кореєць знає, що таке поганий сусід, так що
Одне слово хотіла запитати, чи буде у нас можливість все-таки подивитись роботи нашої Христини, тому що вона є художник. Це дуже цікаво, і ми б хотіли колись це побачити. Давайте зробимо це в найближчому будущому.
обов'язково планую виставку в Україні, також в Німеччині, і е, будемо популяризувати українське мистецтво, українських художників.
Дякуємо вам.
Дякую вам.